3 роки тому, 1 грудня, організація «Патріот України», ультрас-організації з різних міст, Правий сектор та інші небайдужі громадяни почали силове протистояння з тією системою, з тим режимом. Головна мета була яка? Не просто поміняти людей при владі. Головна мета була змінити структури керування владою, змінити ту систему, яка реально є відверто антиукраїнською. Президент Порошенко в цей момент зупиняв грейдер, який йшов на адміністрацію Януковича. Воно, в принципі, і не дивно, бо саме ця людина стояла у витоків народження Партії регіонів, і його тісний зв'язок з тією системою беззаперечний. Що обіцяв Порошенко? Закінчення АТО за декілька годин, покарання винних у розстрілах на Майдані, люстрацію чиновників, суддів, достойний рівень життя. Що ми маємо на сьогодні? Найстрашнішим є те, що ця гідра має багато голів. БПП, Народний фронт, ОП-блок – це все партії, які утворилися ще зі старої КГБшної системи. Вони були кравчуківцями, кучмістами. Зараз вони просто роз'єднують нас усіх між собою. За їх спинами Національна гвардія, яка в разі чого вийде на мороз захищати їх. За їх спинами прокуратура, яка з радістю буде шити патріотам кримінальні справи. За їх спинами судді, які відчувають просто шалене задоволення, коли засуджують патріотів. За їх спинами так звана опозиція, засоби масової інформації провладні, які показують нас маргіналами. Шалені фінансові потоки. Сьогодні вони заганяють нас за межу бідності, заставляють нас просто просити кістки з їхнього столу. Але ми сьогодні разом з вами, з містянами, політична партія «Національний корпус», цивільний корпус «Азов», свідомі громадяни, Правий сектор сьогодні вийшли на вулицю для того, щоб показати, що вони не задоволені тим станом речей, який є, і ми готові ставити цій владі ультиматум. Або вони знизять тарифи, або вони будуть карати за корупцію по справедливості, або вони закінчать цю війну, або ми будемо говорити ще з більшої позиції сили, і тоді їм не всидіти в їх кабінетах.